Естафету свята перейняв міський парк відпочинку Романа Шухевича. Саме тут для рогатинців і гостей урочистостей з нагоди Дня міста Рогатина був організований святковий концерт за участю лауреатів міжнародних конкурсів співачок Роксолани, Вікторії Ватащук, Олесі Лунгу, гурту «Полюс», заслуженого артиста України Володимира Коваленка, співака і композитора Василя Михайловича, національного ансамблю «Гуцулія».
Мелодика обох сердець, цілунки у вуста медові. Ми день і ніч, ми ніч і день, що поєдналися в любові.
Ходить місяць по стежині, відміряє власну тінь, всім закоханим віднині є дорога через тин, там за тином у садочку вишня п'янко зацвіла, дівчиноньку молодую з козаком вона звела, там за тином у садочку вишня п'янко зацвіла, дівчиноньку молодую з козаком вона звела.
Поміж тим, місцеві підприємства презентували смаколики власного виробництва. Було де розгулятися і любителям хмільних напоїв – від закарпатських вин до різних наливок і настоянок. Проте щиро віримо, що захмелілих було більше від щастя, ніж від хмелю як такого.
Нехай місто розквітає, нехай дітки м, е, себе знаходять в місті, нехай дивляться, що можна робити в цьому місті, нехай долучаються. Ну, і вони все на першому місці в нас мають бути.
Як вам свято Дня міста?
Просто чудо, насолода, найкраще почуття, найкраще побажання всім громадянам міста і меру обов'язково.
Дуже гарно все, все зроблено, гарно, все організовано гарно.
Які ваші побажання до Дня міста? Містові, рогатинцям, зокрема?
Ну, щоб завжди очікування виправдовувалися, і щоб ми вже ну, в найближчому майбутньому в Україні був мир і в нас був настрій кращий.
Як вам свято?
Прекрасно, гарно. Е, вважаю, що дуже гарно Рогатин себе представив перед е, громадянами Рогатина і всіх, хто сьогодні приїхав. Напевно, і багато є людей із сіл. Е, так що вважаю дуже гарно.
Які ваші побажання рогатинцям?
Ну, Ну що, е, гостям міста я бажаю, щоб вони весь час приїжджали в Рогатин і бачили таке свято, як Рогатин живе.
Гостям міста?
А для Рогатина я бажаю, щоб Рогатин зумів створити таке свято, ну, не раз у рік, хоча б декілька раз на рік для всіх жителів міста Рогатина.
Я дуже задоволена, що Сергій Степанович робить такі свята.
Ваші побажання рогатинцям на День міста?
Миру, здоров'я і всього їм найкращого.
Всього найкращого їм і далі старатися розвиватися.
Побажання рогатинцям.
Терпіння, здоров'я і процвітання в майбутньому.
Щоб Рогатин процвітав і всі були щасливі.
Ваші побажання рогатинцям до Дня міста?
Щоб все було добре, головне, би всі були здорові.
Багато розваг мали і наймолодші учасники святкування. З обіду і до пізнього вечора атракціони були ущерть заповнені малечею. Без будь-якого остраху діти з'їжджали з гірок, випробовували свій вестибулярний апарат на різних механізмах, від яких просто голова йшла обертом, стрибали на батутах, відривались від землі на повітряних каруселях. Рогатинці мали нагоду зменшити уміст свого гаманця, придбавши різну сувенірну продукцію, вироби декоративно-ужиткового мистецтва, вишиванки. Щоправда, не всі були готові так легко розпрощатися з кревно заробленим, проте веселий настрій панував у всіх.
Я бажаю нашому місту миру, процвітання, щоб воно залишалось таким, як воно зараз є.
Щастя, миру, добробуту і побільше населення.
Головне – миру. Будова йде, основне – мир.
І все буде добре.
Свято дуже гарне, прекрасне, чудесне, гарна погода, Бог з нами. Тільки одне в мене побажання, щоб довести до ладу той парк і озеро, так як колись було, що в суботу, неділя вся молодь, всі жителі міста то віддихали. Були лодки, були ті ровери, купалися, була вишка, скакали, катамарани. Сиділи тут, проводили час, два дні віддихали, а тепер що то все запустило. Може, думаю, що відновиться воно все. І знову буде все так, як було колись, ще краще.
Як вам сьогоднішнє свято?
Чудово.
Чудово, дуже.
Ваші побажання рогатинцям до Дня міста?
Ну, м, так продовжувати, щоб всі були, щоб всі були веселі, щасливі, як у сьогоднішній день. І погода була в них в душі, як і сьогодні.
Піднесений настрій усіх. Дуже прекрасно, дякую усім організаторам і дякую тим, які тут і кухні багато е, виклали свою продукцію. І люди мають що купити, мають де відпочити. Дякую їм.
Вітаю всіх жителів з Днем міста. Свято вдалося.
Кожна людина чекає свого дня народження. І цілий рік чекали наше місто теж свого дня народження. Направду, свято сьогодні вдалося, тому що велелюддя людей, свято організоване прекрасне в парку. Всі ходять щасливі, задоволені, посміхнені. Думаю, що всі задоволені і щасливі.
Ваші побажання до Дня міста рогатинцям?
Щоб рогатинці пишалися своїм містом. Хто закінчує навчальні заклади, щоб обов'язково прагнули назад повернутися до свого міста, щоб ті мешканці, які живуть в Рогатині, дбали про культуру своєї поведінки, що біля себе, що в центрі міста, щоб дорожили тими надбаннями, які створює міська рада для їхнього ж блага. І думаю, щоб Сергій Степанович мав таку велику наснагу і бажання давати нам хороші ідеї, а депутатський корпус його підтримував і втілював ці ідеї в життя.
З настанням сутінків у міському парку не було де розминутися, особливо перед сценою, де усі з нетерпінням очікували на найбажанішого гостя концерту – співачку Ламу. Уродженка Івано-Франківська Наталія Дзеньків підкорила столицю у дві тисячі п'ятому, коли з групою однодумців створила гурт «Лама». І ось уже дванадцять років наша землячка завойовує серця українців притаманним тільки їй особливим тембром голосу, дивною мелодією композиції і неординарним сценічним образом. Упродовж годин рогатинці зачудовано слухали найвідоміші хіти співачки та її нові пісні.
Як не загубиш, то не знайдеш, я зрозуміла тепер. Тратити все на світі, щоб мати тебе. Все, що навколо, все не дарма, кожен шукає своє. Хтось по житті мене за собою веде. Хтось по житті мене за собою веде. Тримай, біля серця мене тримай, Тісно, ти мене тримай, тримай, біля серця мене тримай, лише одну, ти мене тримай. Вулиці міста я бачу в снах, світло горить у ліхтарях, теплі душі у небі світла, печалі душі. Знаєш, чому місяць в небі є, знаєш, ти знав про своє. Хто нагадає тобі про кохання моє? Світло і тінь, дим і вогонь, той, що злітає з розкритих долонь. Світло і тінь, радість життя, все це колись відійде майбуття.
Публіка шаленіла від кожної пісні, а ще наспівувала разом з Ламою.
Знаєш, і поцілуй, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла у мої мрії. Продовжуємо!
Святковий вечір минув непомітно швидко, але рогатинці не бажали розходитись і двічі викликали Ламу на біс. Однак недільний вечір добіг кінця, як і свято Дня міста. Тепер від нього залишились лише спогади, а ще наш відеоматеріал, який зафіксував найяскравіші моменти свята. Тож насолоджуйтесь кожним з них і чекайте наступного Дня міста.